Доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. А приготуємо сьогодні капустяний пиріг. Для цього я нашаткувала капусту на шатківницю, додала пучечок кропу, маленький пучечок зеленого чесничку, після дощу він зійшов гарно, дві ложечки натерла морковки, кладу сюди ложечку чайну солі і пів чайної ложечки цукру і добре розмішую. Додаю чорний мелений перець за смаком і поєдную всі інгредієнти. Для тіста розбиваємо в посудину глибоку два яйця і підбиваємо вінчиком. Додаємо п'ять столових ложок кефіру або сметани, що в кого є. дві столові ложки майонезу. На око я так кладу приблизно. Чайну ложечку соди розмішую із просіяним борошном. Борошна у мене тут шість столових ложок. І сюди додаю і борошно. І малесеньку дрібку солі сюди ще вкидаємо. І добре розмішуємо тісто вінчиком. Борошно, звичайно, я попередньо просіяла, і вийшла така суміш. Форму для випічки я змазала олією або можна вершковим маслом і заслала пергаментним папером. І тепер можна так трішечки капусту розім'яти руками, можна вилочкою. І викладаємо капусту на сковорідку.
І гарно розрівнюємо. Пиріг заливаємо тістом. І пиріжок гарно розподіляємо тісто по капусті. Пиріжок отак трошечки втрусимо, щоб покрилась гарно капуста тістом. І ставимо в розігріту духовочку. У духовочці пиріжок гарно пропікся, добре підійшов, погляньте, який став височенький. І кому цікаво, то капусту я натирала на таку терку. Ось така тертушка була, я не показала. І зверху пиріжок можна отак присипати, знову ж таки, кропчиком і чесничком. Зійшов чесничок, отакий молодий. Можна просто чесничком вже тим, що старіший, присипати. Той, що вже садить, можна, бо в жовтні ми вже на посадку чесничок будемо готувати. А хто вже, можливо, і посадив. І отак притрушуємо, який аромат дуже гарний пішов від кропу, чесничку по гарячому пирогу нашому. Тепер ми його виймемо із сковорідки. Ну, нам бумага допоможе його вийняти. Через це я і будемо викладати на таку мисочку. Отак, достатньо легко від бумаги пиріг відділяється. І бумагу виймаємо. Погляньте, який гарний пиріжок ми переклали на мисочку. Він такий пухкий, хороший, м'якесенький. Зараз я його розріжу, покажу, який всередині. Пиріжок розрізуємо, досить легко він так розрізується. І покажу частинку пиріжка, який же він всередині.
Перекладаємо на другу мисочку. Подивіться, який же він виходить хороший пиріжок. І з другого боку отакий, бачите, який хороший пиріжечок. М'якесенький виходить. Гарна така начиночка. І зверху запашний. От спробуйте так притрусити чесничком, кропом. І відчуєте, який же прекрасний йде аромат. Отакий пиріжок виходить у нас дуже швидко. Не треба навіть тісто розкачувати. Тісто заливне, і пиріжок виходить дуже і дуже смачним. Зараз я ще раз спробую його, я його досить часто готую, через те смак його знаю вже на зубок. Він дійсно виходить дуже м'який, соковитий, дуже ніжний такий пиріжок. Єдине, що сказали мені, що чуточку, чуточку треба більше додати солі. А як на мене, то солі тут достатньо. Якщо сподобався отакий рецепт мого пиріжка, будь ласка, готуйте, поставте лайки. Він дійсно швиденько готується. І підписуйтесь на мій канал. І всього вам доброго, бажаю миру, щастя, добра, злагоди.